Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з дуже знаменитим скульптором-постімпресіоністом Огюстом Роденом. Його скульптури насправді вражають. Митці говорять, що він якби до, ну, був, був, знаходився, перепрошую, під впливом античної скульптури, що він якби вийшов із імпресіонізму і надав щось свого, тому його вважають скульптором-постімпресіоністом. Але все по черзі. Тож, я запрошую вас до нашої онлайн-студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». І зараз ми все дізнаємося під час перегляду презентації. І так, Рене Франсуа Огюст Роден. Народився у тисяча вісімсот сороковому році, а помер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це французький скульптор, один із засновників імпресіонізму у скульптурі. Огюст Роден дійсно є одним із стовпів імпресіонізму, якщо розуміти імпресіонізм як величезне духовне явище, а не тільки як творчий метод. Визначаємо розбіжності і подібності Огюста Родена з імпресіоністами. Розбіжність з імпресіоністами, <clears throat> створюючи свою художню форму, Огюст Роден ніколи не ґрунтувався на чисто зорових враженнях, швидкоплинних ефектах. Його твори не підпорядковувалися умовам певного освітлення. Скульптури Огюста Родена здатні витримувати різне освітлення, тому що їхня об'ємність цілком затверджена, а побудована, викон-, а побудова виконана за суровою наукою планів. Огюст Роден прагнув завжди зрозуміти людську сутність, так як людина для художника мала величне значення. У скульптурних портретах художник не намагався досконально передати індивідуальні риси особистості, застигли в миті. Його портрети – це відображення біографії через психологічний підхід.
На відміну від імпресіоністів, Огюст Роден захоплювався античністю. Скульптор працював із різним матеріалом. Він був людиною чуттєвою, створював класичне привабливе тіла і прекрасні, навіть ризиковані пози. На відміну від імпресіоністів, він відвертався від широкої публіки, хоча і міг гірко нарікати на те, що натовп нічого не розуміє у скульптурі. Пластика творів Огюста Родена різноманітна. У багатьох роботах вона схожа на імпресіоністську. Форми розчиняються у просторі, живуть у повітряному середовищі, ніби взаємодіючи з нею за принципом взаємопроникнення. Поверхня цих скульптур трепетна, світла і тінь. Зараз розглянемо, що він мав спільне з імпресіоністами. Стиль праці Огюста Родена пластичний і рухливий. Він завжди намагався створити свої скульптури близькими до життя. Поняття живописний реалізм підходить не тільки до імпресіоністських полотен, а й до ранньої скульптури Огюста Родена. Під поняттям рух скульптор-митець розумів не що інше, як перехід від однієї пози до іншої. Ось чому рух його пластиці не буває на зльоті, а схоплюється в момент насичення енергією. Тут Огюст Роден однодумець імпресіоністів у першу чергу. Едгар Дега, хоча на відміну від нього, художник дбав про витонченість і зовнішність, красу моделі і красу жесту. Розглянемо його дивовижні скульптури. Перша – це така скульптурна група, яка називається «Громадяни Кале». Перед нами скульптури шість найзначніших і шановних городян. Вони повинні прибути в табір англійського короля Едуарда третього, віддати ключі від міста і померти. Огюст Роден вирішив, що, що шість фігур героїв Кале він розмістить прямо на вулиці, щоб перехожі могли буквально заглянути в очі кожному, відчути себе частиною того, що відбувається. Кожна з фігур демонструє різну реакцію на очікувану загибель. Готовність, рішучість, відчай, жах, упокорювання, розгубленість.
Вони ще не знають, що дружина англійського короля вимолить у чоловіка для них помилування і тому готуються до смерті. Наступна картина, е, перепрошую, наступна скульптура, яка називається «Вічна весна». Композиція показує зустріч молодого юнака і дівчини десь в парку або в лісі. Їх тела без одягу, але подані розпливчатій манері, завдяки якій автор показує час події. Пристрасть охопила молоду пару в сутінках. Дівчина витончено зігнулася, але її поза показує, що вона позбавляється сил, мліючи під любовним натиском юнака. Наступна картина, ой, знов картина, перепрошую, скульптура називається «Мислитель». За легендою, мислителем цю скульптуру назвали е, ливарники, що відливали копії цієї скульптури. Сам Роден назвав скульптуру «Поет», але в мистецтві ми вважаємо цю назву «Мислитель». Зараз ми дізнаємося з вами, для чого він її від початку називав поет. Вона е, вінчала грандіозну композицію воріт пекла і зображувала Данте, який спостерігає згори за муками грішників. Данте, який розуміє, що йому доведеться спуститися вниз в саме пекло. Роденовський Данте не канонічний, не хвилюючої худоби, ні звичного хітона. Скульптор, що так легко оголяв в роботах навіть своїх легендарних сучасників, і з класиком обходиться так же. Потужне, напряжне, працююче атлетично те тіло і спокійна, відсторонена зосередженість пози. Міміки на цьому контрасті зростають досі новий емоційний і філософський сенс. Сам Роден думав, що розкриває головний секрет власної роботи. Фігура справляє таке враження, тому що в ній кожен м'яз, кожен суглоб, кожна частина тіла в задумливості, пальці ніг, стислий кулак, спина і ніздри, і не тільки мозок, і не лише загальний вираз обличчя. Так що пам'ятаємо, що цю скульптуру називають «Мислитель».
А ось і розглянемо з вами ці ворота пекла. Зверніть увагу, тут угорі розташована ця фігура цього поета Данте, але якого ми називаємо мислителем. Зараз мова пойде, піде про найвідомішу і значну, і значущу композицію Огюста Родена. Цьому шедевру він присвятив, присвятив усе життя. Ворота пекла згодом вилилися в основну масу статуй, автором яких є сам Роден. Скульптури з назвами «Поцілунок», «Мислитель» і багато інших колись були лише замальованками в процесі створення шедевра. Ви будете вражені, але над цим твором француз працював понад двадцять років. Композиція була замовлена як оформлення для вхідних дверей Паризького музею декоративних мистецтв. В цей час споруда тільки планувалася. Насправді майстер не встиг закінчити ворота пекла до своєї кончини. Вони були витворені і відлиті остаточно з бронзи вже після його смерті. Багато ж статуй є собою складовою частину композиції, перетворилися в самостійні витвори мистецтва, ну, такі як «Мислитель», «Поцілунок» та інші. Розглянемо статую «Поцілунок». Скульптура «Поцілунок» – одна із найеротичніших робіт майстра. Коли дивишся на неї, неможливо відірвати погляду від пари в пориви пристрасті і водночас відчувається незручність від того, що став свідком інтимної сцени. Сучасники Огюста Родена вважали поцілунок занадто еротичною скульптурою. Її публічна демонстрація викликала багато суперечок. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році на Всесвітній виставці в Чикаго скульптура «Поцілунок» не була виставлена на загальний огляд, а стояла окремо в маленькій кімнаті. Її можна було подивитися, але індивідуально, за власним проханням. Ось така дивна історія. Але усі, у, у ці часи так це вважалося. Наступна скульптура називається «Бальзак». Образ цієї статуї складається з дивних відомостей, які, проте, здаються Родену надійними та вірними. Бальзак в останні роки життя, змучений хворобою, виснажений і втомлений. Таким він його і зобразив у цієї скульптури.
Ще одна скульптура, яка називається «Рука Бога». На цієї скульптури бачимо руку, яка одночасно підтримує, якби витягує із глини або з праху землі людину. Це біблійний образ створення людини, який Роден відтворює у своїй скульптурі. Дякую за увагу! Хочу ще вам сказати, мої дорогенькі, що коли я вивчала мистецтво і ми дійшли до Огюста Родена, я була під дуже враженням від його скульптур. І вважаю його творчість, ну, однією з найкращих. І це такий митець, який був справжнім генієм свого часу. Міркую, що ця презентація теж і ці скульптури теж зробили на вас враження. Тож бажаю вам добре підготуватися до тестування і до нашої наступної зустрічі на наступному нашому уроці. Бережіть себе, до побачення!